Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як налаштувати годину в автомобілі Audi A6 C5. Ніби звичайна річ, але машини різні і в кожній машині це робиться по-своєму. Отже, для початку включаємо запалювання. Це у нас екран з годиною та датою. Тут є такий перемикач. Просто відтягуєте його на себе і починає моргати година. Перемикач крутите або вліво, або вправо. Таким чином або збільшуєте, або зменшуєте годину. Ось, наприклад, 14. Так? Ще раз тягнете на себе, тоді у вас повинні включитися хвилини. Так само моргати, вліво-вправо регулюєте. Після того ще раз тягнете на себе і можете регулювати дату. У мене це не відбувається, тому що, бачите, значок антенки – це саме налаштування годинників, тому у мене обмежена функція. Я можу налаштувати тільки годину. Це можна змінити в меню при потребі, але мені так зручніше. Після того, як ви налаштували годину, хвилину, дату, просто ще раз тягнете на себе, відпускаєте, і все у вас вже встановлено.